Важлива складова гри – підтримка вболівальників, особливо тих, котрі заповнюють стадіони, створюючи неповторну атмосферу. І часто саме їхня підтримка і приводить команду до виграшу. Десятки тисяч шведів, французів, німців та англійців приїхали до України на початку червня. Наша держава на високому рівні приготувалася до прийому іноземців. Всі вони задоволені українською гостинністю, сервісом, у захваті від традиційної вишиванки та української кухні. І поки українськими вулицями марширують задоволені іноземні футбольні фани, то в Польщі як іноземні, так і місцеві футбольні вболівальники спричинили кілька масових бійок. До прикладу, перед матчем збірних Польщі та Росії польські фанати атакували групу російських вболівальників, а під час іншого інциденту останні щепилися з польською поліцією. У перші 10 днів футбольного чемпіонату за хуліганство поліція затримала більше 500 фанів. Серед них найбільше росіян та поляків. Окрім того, за використання піротехніки, банерів із зневажливими написами, вигукування расистських речівок Російську та Хорватську федерації футболу було оштрафовано відповідно на 120 та 80 тисяч євро. Окрім того, збірна Росії може позбутися шістьох очок у разі подальшої неналежної поведінки російських фанів під час матчів відборів до Євро 2016. Анна Герман для інформаційного випуску.